Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низьких. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Малята, нагадайте мені, як називається перший осінній місяць? Так, правильно, перший осінній місяць має назву вересень. Назва місяця походить від слова верес. Це така рослина з дрібними рожево-фіолетовими квіточками, яка цвіте саме в цей час. У лісах та на луках у вересні можна побачити цілі клумби квітучого вересу. Колись люди дуже уважно спостерігали за природою і називали місяці за тим, що відбувалося у цей час року. Тому й перший осінній місяць отримав саме таку назву. Коли настає вересень, літо прощається з нами. Сонце світить ще лагідно, але вже не так спекотно, як у липні чи серпні. Дні стають коротшими, а ночі довшими і прохолоднішими. У природі відчувається наближення осені. Дерева починають змінюватись. Зелене листячко поступово жовтіє, червоніє, буріє. Вранці на траві та павутині можна побачити блискучу росу. Часто випадають тумани. Вересень – це час щедрого врожаю. У садах достигають яблука, груші, сливи, виноград. На полях збирають картоплю, моркву, буряки, капусту. Люди дякують землі за її дари. Птахи готуються до відльоту у вирій. Вони збираються у великі зграї, щоб полетіти у теплі краї. У лісах можна побачити гриби, а білочки роблять запаси на зиму. Вересень – особливий місяць і для дітей, бо розпочинається новий навчальний рік.
Веселі, дружні ми малята, зустрінемось у цей святковий час і будемо завзято танцювати, бо перше вересня прийшло до нас. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. День знань, Знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.
Малята, вітаю з початком навчального року. Бажаю радісних відкриттів, добрих друзів і миру в нашій Україні.